Не згасне.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні у нашій школі з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про померлих людей, про материнське та людське горе.
Мітинг, приурочений відкриттю меморіальної дошки загиблим землякам, оголошується відкритим.